Кожен райдер такий.
Алло.
Алло, да.
Виходь катать, задовбав.
Добре, я зараз вийду катаюсь.
Він же ніколи, блядь, вчасно не приїжджає.
Минуло.
Скільки ти же, блядь, будеш сюди їхати?
Та 10 хвилин чекаю, я зараз вийду.
Коли ти вже приїдеш?
10 хвилин, я вже лечу, вже.
Все, давай, жду.
Минуло 5 годин.
Коли ти вже приїдеш сюди? Я тебе вже скільки тут жду.
Через 5 хвилин і буду, все, отстань.
Приїжджай сюди, бігом!
Я вже майже біля тебе.
Минуло 2 години.
А не біжав би ти!
Кожен райдер такий.
Добрий день. БМ в хорошому стані. Все, давай, я дуже спішу. Ну і лох.
Тепер можна і в пул з'їздить.
Хоч би не знайшов.
Кожен райдер такий.
Я зараз пригну. Давай. Блядь, вітер задовбав. Машину, сука. Блядь, заїбав. Чуть колесо люфтить. Ну все, я не буду дропати.
Кожен райдер такий.
Чо, Рек, можеш мене посняти зараз на телефон?
Later. 2,000 years later.
Все, сняв? Да. Ну зараз я гляну.
Кожен райдер такий.
Слухай, а тобі не пора міняти обув свою? Трошки вже убить.
Пил?
Так?
Та бляха. Ну ще 5 років поїздять.
Кожен райдер такий.
Пацани, ви бачили? У мене слайдбар вийшов.
Кожен райдер такий.
Дай попить.
Ща, я чуть-чуть поп'ю.
Кожен райдер такий.
Завтра йдемо кататися.
Та не знаю.
Дай мені ключа, мені треба колесо закрутити.
Максим, іди візьми там в рюкзаку.
Так. Ключ. Можна треба. Та йобана, та що він? Що? Де він? О. Брат.
Кожен райдер такий.
Тут все просто, Максим. Во!
Кожен райдер такий.
Навчився мену. Бля.
Тільки тоді, коли.
Да я.
Зараз вийде manual, бо в мене є педалька. Ще раз, ще раз, ще раз.
Кожен райдер такий.
Чудимо, давай. Дроп-тест. Провіримо, яка в тебе хороша вилочка.
О, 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 насрав.
Хлопці, це не діло.
Кожен райдер такий.
Хлопці, я новий велик собі вже наконец.
О, скільки брав, скільки, яка ціна, скільки?
Скільки важить?
Яка ціна, я не понял, ціна, яка, скільки важить, скільки важить,
Що за
Кожен райдер такий.
Що мені казати?
Подожди.
Встань. Та блядь.
О, все, ще буде.
Других шортинів в мене нема.
Йо.
Все, хорошо. Педалі отвалюються. Все, подожди.
Капець, ну а там вилси буде капець. Ти помер, помер. Ща я... О, бля, ща. Так зробив. Та я там все пошамаю.
А то А, бля.
Блін, ну.
Нормально.
Ну блін, чуть-чуть колесо люфтить. Ну чуть-чуть колесо люфтить.
Я на камеру вас всех записал, если хоть одна машина будет повреждена, будемо знати хто.
Окей.
Добре.
Нормально.
А ну ні,
Тяги, любі друзі.
Пацани, зацініть машину мого батька.
I'm a criminal. Це просто. Що, влог даш.
Ура.
Блядь, треба подзвонити. І що казати?
Дай ключа, мені колесо треба закрутити. Закрути, блядь. Дай ключа, мені колесо треба закрутити.
Ну диви, ну все просто.
Та як?
Тут все просто.
Хуя.